Миргородський міський голова Сергій Соломаха зустрівся із командою міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS». Під час засідання підбили підсумки співпраці, яка розпочалася ще в минулому році та реалізувалася на території громади у взаємодії з різними установами, зокрема й з управлінням соціального захисту населення.
Ми з ними 15 серпня минулого року підписали меморандум про співпрацю. В процесі роботи дуже багато чого було зроблено доброго, гарного. В більшості свої зусилля були направлені на допомогу і соціальний захист нашої громади. І дійсно INTERSOS нам в цьому допомагав. Звичайно, великий обсяг роботи був зроблений. Завдяки їм ми практично своєчасно, оперативно і якісно надавали цю допомогу. І на сьогодні, я думаю, що це перший етап закінчився і надіємося на другий етап, на спільну з ними співпрацю.
За період майже півторарічної співпраці Миргородської громади з INTERSOS була налагоджена партнерська взаємодія з психологічними та соціальними службами, освітніми навчальними закладами міста та сіл, поліцією, бюро безоплатної правової допомоги, залучаючи фахівців до спільних заходів, що проводила мобільна команда. Фахівці з соціальної, психологічної та медичної роботи мобільної команди забезпечували підтримку внутрішньо переміщених осіб, підтримували людей, що потрапили в складні життєві умови, вразливих груп населення, проводили індивідуальні та групові заходи рекреаційної спрямованості, надавали психоемоційну підтримку громадянам, які потрапили в складні життєві обставини, постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства, надавали первинну медичну допомогу та консультування.
Сьогодні надзвичайно приємний день, коли можна підбити підсумки, надзвичайно сумний, тому що закінчується робота, півтора року надавалась тут допомога як і вимушено переміщеним особам з боку нашої організації, так і місцевому населенню. Тут на території Миргородської громади працювала наша мобільна команда у складі психолога, соціального працівника. Команда була забезпечена авто. Також 5 волонтерів-фасилітаторів працювали в громадах, допомагаючи акумулювати, мобілізувати людей, збирати їх на заходи, які проводив INTERSOS тут, і допомагаючи у різних активностях.
Гуманітарна організація «INTERSOS» працювала в 6 громадах Полтавської області, серед яких була й Миргородська.
Більше 800 людей отримали допомогу від INTERSOS у виді або гуманітарної допомоги, або грошової, або допомоги психологів та соціальних працівників. Тому ми дуже дякуємо громаді за цю інтеграцію, яка відбулася за ці півтора року, за всебічне сприяння влади.
У ході підсумкової зустрічі Сергій Соломаха подякував міжнародному проекту та мобільній команді спеціалістів за підтримку, адже така співпраця підсилила допомогу постраждалим від російсько-української війни, була суттєвою і важливою.